У столиці Австрії 3 травня відбулося відкриття виставки «Скажи мені правду» всесвітньо відомого українського художника Івана Марчука. Експозиція об'єднала близько 400 робіт майстра з різних періодів його творчості. Серед гостей – представники дипломатичного корпусу, численна українська громада, австрійські культурні діячі та громадськість. А ще юна шосткинська художниця Вероніка Корнієнко, вихованиця дитячої школи мистецтв, яка потрапила до Відня після участі у конкурсі малюнків за мотивами робіт митця, де була високо оцінена високоповажним журі.
Бондаренко Дар'я і Корнієнко Вероніка, вони переможці не просто конкурсу, а конкурсу, який має назву «Шляхами Івана Марчука». Це геніальний наш живописець, видатна людина. І головне, що він сучасник наш. Це живий класик. І от конкурс імені цього живописця, в ньому прийняли участь наші діти, і от двоє серед переможців.
Пан Лоза привітав дівчат з таким чудовим результатом та побажав прагнення вирости до рівня Івана Марчука не менше. Наставниця юних художниць Ольга Сергієнко в свою чергу зазначила, що перемога в такому престижному конкурсі – це дійсно величезне досягнення.
Конкурс цей організовує Віденська українська школа. Ось, і думаю, ну, напевно, це буде щось цікаве, бо треба роботи було намалювати за творчістю Івана Марчука. Тобто діти повинні були вивчити творчість саме цього митця, проаналізувати, як він будував там композицію, кольорове рішення, яку техніку виконував, за якою технікою виконував. Тобто Іван Марчук, він являється людиною, який створив нову техніку малювання, пуантилізм називається вона. І це малювання за допомогою переплетінь різних ліній.
Пані Ольга розповідає, що робіт на конкурс «Шляхами Івана Марчука» було відправлено багато, майже від кожного вихованця закладу. Проте, коли їй зателефонували організатори і повідомили про перемогу саме її учениць, радості не було меж.
Через деякий час мене на телефон продзвонив дзвоник. І сам організатор конкурсу каже: "У вас переможці". Ой, ну, сказати, що я була щаслива і довольна, і просто немає слів. Тобто, ну, це ж визнання, це такі талановиті діти у нас. Тобто це наша загальна справа.
Тобто те, що ми робили, воно надихає, воно не може не давати нам крила на майбутнє.
Організатори конкурсу запросили обох дівчат і їх викладачку до Відня. Проте відвідати столицю Австрії вдалося тільки Вероніці. Більш того, дівчина особисто мала змогу поспілкуватися з Іваном Марчуком, творчість якого її неабияк вразила.
У мене були дуже щасливі емоції, то що саме я можу поїхати, поспілкуватися, побачити виставку. Та мені вдалося поспілкуватися з творцем. Це незабутні емоції, коли ти сидиш перед ним, ти його можеш бачити вживу, коли він вручає тобі нагороди, коли він підписує твої буклети з його ж роботами.
Вероніка показує, яка саме з її робіт вразила майстра пензля і потрапила до каталогу.
У своїй роботі хотіла зобразити саме те, що мені подобається, кольори, які мені подобаються, та додати техніку все ж таки Марчука, все ж таки це його конкурс. Мені зображена саме моя любов до в'язаних речей, до саме в'язання, до кольорів фіолетових, більш рожевих, таких темненьких. Як я полюбляю космос, різні зірки.
А от Дар'я Бондаренко не просто прийняла участь у конкурсі, стала переможницею і побачила свою роботу на обкладинці презентаційного каталогу. Дівчина була удостоєна честі отримати в подарунок від Івана Марчука одну з його робіт, яка зараз ще на шляху до Шостки.
На моїй роботі зображена я, яка малює серед великого волошкового поля одну з волошок. Для картини я обрала обмежену кольорову гаму в таких синіх холодних кольорах. На ній також зображено метелик, тому що я полюбляю метеликів, та луна. Я не думала, що мене якось відзначать, і перше місце – це дуже велика нагорода для мене.
Нагадаємо, що юні художники Шосткинської школи мистецтв регулярно приймають участь у різноманітних конкурсах і регулярно стають їх переможцями. Тому кожна нова нагорода – це ще одне підтвердження тому, що майстерність викладачів і талант вихованців завжди має яскравий результат, яким можна пишатися.